Можуть люди подумати, що це якась як реклама чи ще щось. Е, серйозно, чуваки, ну, питали на співбесіді от, от прям так, і такі самі послідовності, так як було на курсі. Тільки там, ну, трошки з React і з TypeScript помінялися місцями, тому що перший був TypeScript у нас, а потім React, а тут було трошки навпаки. От серйозно. Сама знайшла трошки, тому що вони а, перше написали Ігорю Сороківському, може пам'ятаєш такого? От теж зі мною в групі був, так, е, і, але він же тоді на той момент був працевлаштований.
Пам'ятаю.
От, і він мені про це написав.
Ну і, як завжди, я прошу всіх, представся.
А, мене звати Юра, мені вже двадцять три, йомаю. А, от, я зараз у Львові, закінчив курс а, oktenweb, курс Frontend. А, не пам'ятаю, як там точно називається, точно не джей ес комплекс, а суто Frontend я брав спеціалізацію. От, і вже третій місяць працюю е, успішно в новій компанії на позиції фронтенд-девелопера, саме на React. От, якось так.
Ну і давай тоді по порядку, щоб тобі було легше. Як шукав роботу, що було на співбесіді, як готувався до співбесід? Буде так, по три питання, знаєш, щоб можна було вибудовувати свою, свій шлях відповіді.
Окей, як шукав роботу, шукав, як і всі, Чині, а, LinkedIn, D O U, так само такі наші українські платформи, це Work точка ю а. А, але, скажімо так, в тій компанії, в якій я працюю зараз, вона мене, можна так, типу, сама знайшла трошки, тому що вони а, перше написали Ігорю Сороківському, може пам'ятаєш такого? От теж зі мною в групі був, так, е, і, але він же тоді на той момент був працевлаштований.
Пам'ятаю.
От, і він мені про це написав, е, він скинув їм мої сі ві, і потім вже написали до мене. Е, от, до співбесіди готувався, так як готувався, та просто вгуглив собі е, там питання. Ну, по-перше, ознайомився з вакансією, що вимагають, що хочуть, що потрібно.
Що важливо, тому що дуже багато думають, що все, от ті- тільки, тільки те, що знаю, і все.
От, так. Та, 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 або загуглити якісь там, типу, топ сто питань і тільки-тільки їх завчити.
Питань.
Е, то трохи не так працює. Перше, завжди ознайомтеся з тим, що від вас хочуть. Е, от, е, готувався до співбесіди, там підівчив трошки теорію, передивився GitHub, що ми особливо вчили по JavaScript, а, тому що по React я був, ну, як так, вчив впевненість собі. А, от, та й все, на співбесіді, на співбесіді от зараз можуть люди подумати, що це якась як реклама чи ще щось. Е, серйозно, чуваки, ну, питали на співбесіді от, от Прям так, і такі самі послідовності, так як було на курсі. Тільки там, ну, трошки з React і з TypeScript помінялися місцями, тому що перший був TypeScript у нас, а потім React, а тут було трошки навпаки. От серйозно, от взагалі не було такого, щоб я не знав, можливо, якісь прям, ну, такі нюанси, і то по TypeScript, і то, ну, така штука, яку ви використовувати будете не дуже часто.
А скільки взагалі м, довелось, назвемо так, вакансій розкинути резюмешок, ну, поки тебе знайшли в даному випадку, або, або давай будемо поки казати, поки працевлаштувався.
От.
Чи багато довелось розкидати, чи багато було співбесід до того моменту?
М- Ой, чесно, я не рахував. Були, ну, досить таки є. Я шукав, напевно, от щоб прямо так, можна сказати, назвати, прямо от шукав. А то близько двох з половиною місяців роботу. А, були такі прям трохи і крінж відповіді від рекрутерів. Я а, навіть мав офер від однієї контори такої, скажімо так, яка заявила про себе.
Досить цікаво, я так відчуваю.
Та, досить цікавої, але в мене, ну, типу, ще на етапі спілкування з ними було стільки редфлагів, що я, типу, від того оферу відмовився.
Так, а ну давай, от тепер от цікаві, цікавіше стає.
І
Які редфлаги? Не називай компанію, але редфлаги вперед.
редфлаги вперед. Е, по-перше, мені взагалі ніхто нічого не розказував про компанію, що себе представляє, ну, хто вони і так далі, а які там проекти, типу, взагалі, рекрутерка не знала, м, от, ну, от просто базово, що ти маєш питати в рекрутера, вона, типу, її відповідь це не знаю, або там потім скажуть. А я такий думаю, окей, то чи, чисто з цікавості, вона мене запросила, типу, на інтерв'юшку. А я приходжу на інтерв'юшку, а вона, типу, каже, ой, типу, мене не буде, я там захворіла, буде технічна. А на технічній, ну, типу, ми попитали досить швидко, до речі, було, типу, напевно, максимум хвилин сорок. А, я вже прям почав,
І досить швидко. Досить, досить швидко, це десять хвилин. Ну, хвилин сорок – це стандартна, м, стандартне, в принципі, інтерв'ю таке на, на трейні на джуна.
ну, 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 загалом, мені здавалося, що буде більше. А, просто для мене тоді дуже скоро час пролетів. От, і я вже прям, ну, типу, в чувака питаюся, мені теж нічого не розказує. А я такий думаю, ну, знаєте, якби, ну, не хочеться вже нічого. Ем, і він мені в кінці, типу, говорить, що м, я зараз напишу фідбек, якщо все буде добре, то а, ми тобі ще скинемо там тестове завдання і далі, типу, поетапно, типу, будемо Які етапи, розкажи щось. Він каже, та ну тобі все рекрутерка напише. Висновку рекрутерка мені буквально на хвилин двадцять не прийшло, скидай тестове завдання, я там одразу його роблю, воно було не складне, але досить трохи тупувате. Е, зробив тестове і буквально ще через там, я не знаю, ну, годин п'ять, чотири, вона до мене пише: о, типу, все круто, ми там готові вас брати. Е, і тут я пишу, ну, слухайте, може якісь умови е, праці, ну, нарешті обговоримо, там, що мене чекає, е, як то все проходить. Вона каже, та, та, звичайно, давайте я там після п'ятої години дня е, зателефоную і обговоримо. Думаю, окей, ну п'ята година дня, там вже пів шостої, я до неї пишу, не відповідає взагалі, і в дев'ятій вечора вона мені е, пише, що перепрошую, пішла з дому, забула телефон.
Е, е, Окей.
<laughs> Е, от, і далі, ну, вона мені, все, що вона мені сказала, що то буде, типу, там, ну, там, договір, там, типу, відкриваємо ФОПа, там, от, і все, от абсолютно нічого більше. Я в неї, от що би я не спитався там стосовно там day-off ів, там стосовно там якихось sick leave ів, стосовно якихось бенефітів, я не знаю, ще якоїсь штуки, типу, взагалі відповідь, типу, я не знаю, я не знаю. Я, типу, кажу, ну, слухайте, до побачення, якби на тому і все.
Мгм.
От, такі от справи.
Коротше, іншими словами, від першого оффера ти відмовився <laughs> після того, як його тобі дали, по великому рахунку.
Та-та, та-та.
А, ну, це насправді цікаво. М, Як то кажуть, шкода, що тут не можна, ну, не те, що не можна. Ско- ш- Шкода, що ми вирішили, що, як то кажуть, не, не казати, хто це. А, можливо, це якимось людям допомогло б.
Ой, та там, там, sorry, там, там назви міняються кожен тиждень, не встигаєш трекати.
Е, о- Охоче вірю. Добре, е, тоді наступне питання е, стосовно, ну, от ти кажеш, на співбесіді вже у Fixit, Fixit, правильно?
Та-та. Fix I T, та.
Fix I T. Ну, да, Fix <laughs> It I T.
Угу.
Е, значить, е, відповідно, було все, що було не в с- в процесі нашої програми. Але питання виникає в мене дещо в іншому. Наскільки важка для тебе була ця програма? Ну, давай так, знову ж таки, три питання. Е, наскільки важка для тебе програма була, і давай ми обговоримо це по модулях. H T M L ми не враховуємо, як завжди. Якщо дивився попередні мої е, ці тран- трансляції, можливо, то я взагалі ста- ставлюсь до H T M L так е, спокійно.
Угу.
Е, значить, JavaScript, ну і, власне кажучи, React, TypeScript. Наскільки м, ці модулі для тебе були важкими? Е, на що звернути, це перший момент, на на що звернути увагу е, стосовно цих модулів? Ну і, напевно, поки що все.
А J S, в принципі, ну, було нормально, та дещо було там складне, але от все вирішилось, ну, треба просто от руками, от, лю-, ну, типу, ті, хто зараз робіть домашки, ну, типу, робіть, я не знаю, ну, час знаходьте, ну, ну не спіть ночами, але робіть їх. Бажано, що оці от додаткові. А, ну, поки ви не почнете того робити, до вас оце розуміння не прийде. Та, там на роботі, та далі, типу, повірте, буде складніше. А, будуть здаватися на перший погляд, типу, таски легенькі, якусь, типу, вирішити, придумати рішення, воно тобі може прийти в голову, але от, типу, ну, треба просто розуміти, як то все поетапно розбивати і робити. А React, ну, перше, там дуже тяжко пішов, плюс е, ми робили React, е, ну, у нас був модуль на React на, на J S. Перед тим у нас просто там була там якась дві лекції чи лекція по TypeScript.
Та відни.
Е, от, е, був React на J S, е, далі в нас там почалася нода, але щось мені нода не пішла, і я, типу, написав менеджерці, я кажу, типу, дайте мене, можливо, наступний потік, який зараз є по React, я хочу, типу, ще раз React. Плюс мені вона сказала, о, там в нас ще є React, типу, вже на TypeScript. Я такий, о, о. Тому що, ну, типу, вже дві тисячі двадцять четвертий рік на дворі, а TypeScript вимагають з двадцять другого, ну, навіть мені здається раніше. От.
Ну, власне кажучи, якби все одно в нас TypeScript з React був на постійній основі, просто ми не настільки, як то кажуть, глибоко одразу його. Я одразу просто проясню тим, хто буде дивитись. Значить, дивіться, <clears throat> як в нас відбувалося, відбувається, в принципі, досі. Ні, поясню спочатку, як відбувалося. В двадцять третьому році в нас ще був React на J S, і ми додавали просто до нього TypeScript, там два, дві додаткових лекції для того, щоб перевести просто все те, що написали, на TypeScript. А, про той модуль, котрий говорить Юра після того, як він поспілкувався з менеджером, то в нас вже на той момент було наступним чином. У нас ідуть лекції по React, які йдуть на JavaScript, ну, тому що якщо почати одразу всім давати на TypeScript, всі починають ригати від цього. Ну,
Я, я розумію.
ти пам'ятаєш, як то кажуть, групу.
В мене вже трошки по-інакшому, то трохи, але ну.
Та, ні, я розумію, що зараз профдеформація і знання, воно вже всмокталось, вже все, все нормально, але на той момент, відповідно, зробили ми наступним чином.
<laughs> Та-та-та.
В нас залишався React на J S, але кожну п'ятницю увесь, увесь той пул інформації, який ви зробили за тиждень, він переводився кожну п'ятницю на TypeScript. Тобто все було планомірно, якби це дозволяло не забувати JavaScript, це дозволяло одразу адаптовувати шматками інформацію до TypeScript. Ну, коротше, і в кінці кінців, коли ви доходите до Redux Toolkit, тому що Redux Toolkit дуже погано працює з чистим J S, він, в принципі, заточений під TypeScript, то там вже повноцінно все йде на TypeScript. Ось так от, от воно в повному об'ємі. І одразу ти в нас, зараз, ти в нас, виходить, в вересні двадцять другого року почав е, навчання і продовжував з групою, ні, в грудні двадцять другого року. Так, почав, по, кінець двадцять другого року.
Та-та-та.
Ні, стопе. September двадцять двадцять два – це перша група, December двадцять двадцять два. Вересень же ж він ж раніше, ніж December. Ну так.
Так. Ну, якось так, там вже не, не дуже то і все.
Так. І, м, відповідно, React. Е, який з React тобі зайшов в прин-, концептуально легше? Ми зараз не говоримо про роботу. На чистому джей ес чи на TypeScript? Це дозволить нам визначити, наскільки, як то кажуть, ти <laughs> був профпридатний до строгої типізації.
А, чесно, від душі, але можливо, чи це через те, що вже типу це проходилось якось другий раз і якось на такому легшому диханні, е, реально на TypeScript.
Ну і, можливо, повторка все-таки рішає.
Та, та, я пам'ятаю, я там кажу так якось на просто якось на одному диханні то все, типу, пройшов, дякуючи Віталіку. Віталік, типу, як перший раз, типу, здається, що замахує, потім Віталік. Потім ти розумієш, що Віталік так робить. А, от, а, написав ще раз, типу, проект на React, але вже його нікому не показував, тому що я трохи відхилявся від тестового завдання, я там таке як копію Netflix зробив.
Мгм.
А, от, зі, там, з різними своїми приколяхами.
А перший, перший проєкт на, на першій спробі React наскільки написав? Пам'ятаєш?
Ну, я не пам'ятаю, там ці оцінки були сто, здається, там, чи сто п'ять, чи сто десять, ну, щось таке.
Ну, коротше, в тебе був дуже, дуже добрий проєкт, іншими словами, тому що сто...
Ну, в мене були всі, типу, щодо вимоги по тесту, щодо, як по Т З все було зроблено. От, можливо, не дуже гарно, але це таке.
Ну, якщо тобі сотку поставили, то, скоріше за все, досить добре.
Дизайну, дизайну, дизайну не було, тому вже треба було викручуватися якось.
Ну, ми і не дизайнери.
Е, та-та. Е, от. Е, і, типу, собі далі вже там доучував, е, як то так, на власній ініціативі, власними силами, типу, там, Tailwind, ну, різні, типу, вже ю ай-ні приколи.
Бібліотечки та ю ай-ні.
Та-та-та, Material ю ай і тому подібне. От.
Е, добре, на-, наступне питання. На що звернути увагу під час безпосередньо самого навчання? От ти сказав, типу, друзі, робіть домашки, це обов'язково, Віталь <laughs> вас замахує, там каже, це, це потрібно і так далі. На перший погляд там здається, що це, типу, замахує, потім розумієш. На що ще звернути увагу? Можливо, є якісь теми, умовно, ми беремо зараз і JavaScript, і React, а, які, можливо, були там на перший погляд важкі або не потрібні, і на які, на твій погляд, можна зараз не звертати уваги під час навчання, тому що, ну, типу, давай згадаємо про Event Loop лекцію. Якби, то, чи тебе питали і про Event Loop безпосередньо на самій, м, на співбесідах?
Мене просто там про Event Loop спитали просто, типу, що це таке, і як, типу, ну, там, воно працює, пиши своє бачення, тут все буквально. А на що би я... Так, кажи, sorry.
Да, я просто одразу поясню, чому я Юру питаю стосовно цього моменту. Тому що, друзі, у вас існує лекція по event loop і асинхронності, яка, ну, назвемо так, теоретична. Вона довга, вона важка, там багато малюнків, і багато хто після неї починає ригати. Ну, ми <laughs> використовуємо такий термін, хто не знає. А, а, а по великому рахунку, якби вас насправді можуть запитати всю цю інформацію в такому в поверхневому варіанті.
Так, так.
Тому, власне кажучи, я і питаю людей стосовно того, на що можна звернути увагу, що не можна, що, що там запитують на співбесіді, що не запитують. Ну і це, до речі, потім допоможе нам оптимізувати все-таки програму навчання.
Угу. А, а щодо, ну, з моєї точки зору, як фронтенд девелопера, на що би я звернув увагу от по модулю J S, це от прям, ну, типу, дуже старайтеся зрозуміти, якомога більше зробити це от методи стрінгів масивів, е, асинхронщина, е, ну, function declaration, expression ясно, типу, на там замикання, от.
Все, тепер продовжуй.
На цикли, цикл вам не сподобається, повірте, ви їх там потім і не дуже багато будете використовувати.
Або звикнути просто.
Е, От. Та, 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 або звикнете, там, я не знаю, без них, там якось щось видумати, такі вже костилі, але то таке. <laughs> А що стосовно React, то я не знаю, ну на React, напевно, звертайте увагу на все, але особливо от, е, на оцей от концепт перевикористання компонентів, е, D R I і так далі. Е, От, типу, не ліпіть непотрібний код, я не знаю, ну, типу, робіть компоненту, там хоч п'ятдесят пропсів в неї запхайте, але, типу, придумайте так, щоб вона юзалась скрізь одна, але, але робила різні штуки. От на це би я звернув увагу. От.
Чудова рекомендація.
Ну, так.
Але давай будемо відверті.
Про-
Ця штука, вона, як її правильно використовувати, де її використовувати, вона приходить, як то кажуть, да, з досвідом, з часом.
Приходить з часом.
Тому я думаю, що скільки б ми не намагалися це все донести, будуть лише одиниці, які одразу зрозуміють саме для чого це необхідно, тому що
Ну, типу, та, я от, ну, не кажу, щоб ви так з самого початку робили, але зверніть на це увагу, пробуйте, е, і потім, ну, типу, потім якось так в голові скаже, скажете дякую, особливо, типу, та, та, на, на код рев'ю всяких, типу, от потім зрозумієте, для чого це.
потім зрозумієте, не, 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 не хіба та, та. Тепер давай по роботі. Е, як взагалі працюється, чи ти задоволений?
Е, так, я задоволений. Ем, роботи багато, роботи вистачає. Е, Тяжко, не скажу, що легко, але кому зараз легко і кому колись було легко. Е, от прям в процесі роботи дуже багато, м, як так сказати, ще постійно навчаєшся, ще постійно вдосконалюєшся, вже там, типу, починаєш наперед думати м, різні варіанти, типу, як зробити краще, як зробити там так, як зро- як зробити так. А, хороша атмосфера, прикольні чуваки, прикольний колектив. От, а, прям допомагають дуже сильно, типу, не залишишся без допомоги, самого не кинуть, як в полі, одного в полі воїна.
На амбразуру.
І загалом все добре. Та-та-та, ну або так. Ну,
Ти працюєш в офісі чи віддалено, чи в тебе гібридна схема?
ну, типу, в мене гібридна, але, пок- але в офісі поки що.
Угу.
Мені так прикольніше.
Чи довелось ФОПа відкривати?
А, типу, ну, не обов'язково, але, типу, ну, <laughs> є різні, скажімо так, типу, та-та.
Варіації. Ну так, звісно, я ро- я розумію. Просто дуже багато людей м, страшаться оцього от моменту, що коли тебе беруть на роботу і кажуть там, є варіанти, там трудовий договір, там окремий договір тимчасовий, там офіційне працевлаштування або ФОП, то люди починають там паритись стосовно того ФОП, це там податки і так далі, хто їх буде сплачувати, і там, і, ну, коротше, от, оці всі моменти.
Е, ну, дивіться, такое кажуть. Це, е, нічого в тому ФОПі складного немає, я собі просто вже його сам відкрию, але трошки пізніше. От, мені то, типу, деякі причини. От, я його собі просто сам відкрию, е, там нічого складного немає, і, типу, ну, не бійтеся того. Там, там не є щось, типу, там не event loop.
<laughs>
Скажу так.
І, і, до речі, да, я одразу додам, оскільки ми заговорили за цей момент. Е, Нині існує, одразу по ФОПах мається на увазі, Е, нині існує закон, який вимагає ніби в усіх ФОПів е, мати касові апарати, ну, коротше, оці, оці штуки, які, типу, касову дисципліну вам впроваджують.
Mm.
А про всяк випадок, е, люди, які займаються саме ай ті, там, консультуванням послуги, які з-, від-, відбуваються віддалено, і приймають розрахунок не готівкою або не через термінал, який у вас знаходиться безпосередньо, а суто на свій рахунок банківський, ну, нині це називається ай бі ен, да, ібан, ібан рахунок, а, то вам не обов'язково робити собі, е, термінал, касову дисципліну, вводити, м, всю цю штуку. Це, ну, це просто момент, рекомендація, е, який дуже сильно полегшить вам життя. Тому що якщо касова дисципліна, це дуже сильно і дуже строго потрібно за цим всім слідкувати, це потрібно буде, скоріше за все, наймати якогось бухгалтера або на аутсорсі наймати якусь компанію, яка буде вам це все за цим всім слідкувати, тому що штрафи там величезні. Якщо ж ви працюєте в такому ключі, от як я щойно описав, тобто приймаєте всі свої платежі суто на рахунок ай бі ен, вам не потрібний термінал, е, всупереч всьому тому, всупереч всій тій інформації, яка гуляє в інтернеті. На жаль, це деза. Е, ну, я вам кажу, <laughs> тому що я досить довго в цій штуці варюсь, в нас існує ФОПи і ТОВи, і в нас існує компанія, яка це все обслуговує, тобто в нас не власний бухгалтер, у нас аутсорс-компанія, вона обслуговує всі там ті сто п'ятдесят, е, різноманітних компаній. І ми чітко знаємо, що до чого. І просто коли там починається, кожного разу я там десь там в Тіктоку, в Інстаграмі, в новинах починаю чути стосовно того, що там всі будуть з касовими апаратами і так далі. Друзі, не всі, далеко не всі, тому що існують розмеження. Просто оцей от, от пул людей або пул, м, осіб, які будуть не мати касовий апарат, він досить невеликий. Він буде регулюватись і регулюється, в принципі, кведами як такими, групою, ну і взаємовідносинами. Тому не сцяти.
Та, ну, типу, що хочу від себе додати, зазвичай, ну, типу, у більшості там випадків, мені так здається, ну, типу, а коли влаштовуєтесь е, там, на роботу в якусь ай ті-компанію, там буде бухгалтер, який, типу, вам зробить все, типу, у вас будуть кведи, які стосуються інформаційних технологій, надання інформаційних послуг, і, ну, там не треба вам ніякі там касові апарати і так далі, тому що всі розрахунки будуть через ваш фопівський рахунок, а далі вже через, через рахунок банку все. От, я не знаю, чому люди того бояться, але, ну, раз, раз є таке, то вже є.
Бо розганяється дезінформація оця, от, от починаючи з поза, з минулого року, получається, коли, м, коли сказали, що скасовуються оці всі квоти на неіснування перевірок стосовно ФОПів, стосовно організацій і, і так далі.
Мгм.
Що, типу, касова дисципліна вводиться ніби усім обов'язково.
Мгм.
Ну, ну, коротше, ось так от получається. Так, можливо, в тебе є ще щось, що ти хотів додати, що я тебе не запитав, але ти хотів додати, сказати, або, можливо, там якісь побажання.
М, Ну, стосовно питання, чесно кажучи, ну, не знаю. Мені здається, ми обговорили а, всі штуки, які нас, які ми п- повинні були обговорити. А стосовно побажань, якось, не знаю, як від себе якесь таке, як звернення дати до тих, хто планує, чи тих, хто вже навчається. Не переживайте, не бійтесь. Просто, грубо прозвучить, пахайте. Ну, ви теж так є. А, та робіть домашки, вчіться, звертайтеся, там, питайтеся постійно, не бійтеся питати, не будете питати, значить вам значить, два варіанти, типу, банальні, які вам ще в школі казали, або ви все зрозуміли, або не зрозуміли нічого.
А, от, на що звернути увагу, ми так, в принципі, трошки з Сергієм поговорили. А, та й, та й, і не тільки, скажімо так, типу, м, думайте, що вам вистачить програми, шукайте щось ще, вчіть самі. Е, ну, мотивуйте себе, та, то,
Мотивуйте себе. І ди-, і дисциплінуйте, друзі, дисципліна – це важливо.
та, та, та.
Як би нам не хотілося, щоб ми вас, як то кажуть, постійно копали і казали, давайте працюйте, але ви, як я кажу всім, кожній групі, я не, е, мама, не папа, ментори вам не мама, не папа, ми не можемо вас, як то кажуть, ніяк на вас впливати, якщо ви самі цього не захочете.
Та, та.
Ось так. Ну добре, на цій, е, мажорно-мінорній ноті ми можемо закінчувати. Е, я зі всіма прощаюсь. Юр, тобі дуже сильно дякую, що ти сьогодні погодився в вихідний та день свій, е, виділити час. Я бажаю тобі, як то кажуть, зростання, гарних проєктів, цікавих, спокійних деплоїв, гарних клієнтів і щоб з податковою не було проблем.
Дякую. <laughs> Дякую, дякую.
Все, всім па-па, друзі.
Па-па.